Скільки от ти би був готовий виділяти грошей, в тебе з'явилась дівчина, да, от вона каже: "Я не хочу працювати, я буду домашньою кицею, буду слідкувати за тим, щоб у нас тут все було гарненько". Скільки грошей от ти б їй виділяв в місяць?
Скільки їй потрібно.
Тобто ти б не обговорював цю суму. Значить так, дивись, я тобі даю там 2, 3, 5 тисяч доларів, це типу от твоє, ти собі там займайся.
Ні, мене немає.
Чи вона там.
Ну, я не розумію такі відносини, коли ти, якщо це моя дівчина, то все моє її, і вона, в принципі, може розраховувати на все, що їй потрібно. Тому для мене це нормально. І якщо їй щось потрібно, інколи, ну, не інколи, а взагалі вона навіть не повинна підходити до мене і питати: "Я хочу те, те і те". І вона може це робити, і, в принципі, це нормально. Якщо це нормальні, адекватні стосунки, а не просто там, ну, ти зустрівся, ви тиждень знайомі, і вже там є якісь.
Сумочку треба якусь срочно, да?
Да.